На цьому стрімі я планував поговорити не про Wukong, а про безпеку мобільних телефонів. Оскільки воно вже остаточно вилилося в публічний простір.
Дуже актуально.
Це все хрень.
Мобільні телефони небезпечні.
Ні, ясно.
<laughs> Типу, я скоротив тобі час.
Не про то.
Добре, і в кінці, що робити далі? Ну, тобто, телефон найзручніший додаток.
Викиньте їх нахуй.
Угу.
Зараз ми проговоримо про це детальніше.
Поштові голуби.
Коротше кажучи, злили в інтернет нарешті там презентації, це все, Cox Media Group, які, ну, вони вже давніше було про це інформація, але це були саме чутки, і всі казали, що це параноя, а зараз от воно, ну, в пресу попало і так далі. Про те, що вони пропонують окремим компаніям, їхнім додаткам, зокрема, фігурували Meta, Google, сервіс, точніше, не сервіс, а софт для зчитування звуків з мікрофона телефона, якщо при цьому не включений запис. Тобто в пасивному режимі мікрофон прослуховує, що відбувається в радіусі навколо телефона.
Ого, вони не охуїли?
Ключові слова передає для подальшого таргетування. Формально, там зразу ж почали.
Зараз вони вже слухали? Вже послухали те, що ми говоримо зараз, так?
Там зразу почали казати, от бачите, а Apple він секюрний, але народ не шарить, що Apple практично не має своїх додатків, ну, крім стандартних. А на рівні операційної системи таке робити дуже пальоно. По-перше, мають бути дозволи. Тобто, якщо операційна система сама по собі почне писати слати, то це буде дуже жорсткий шквар, їх, скоріш за все, виїбуть в судах. А додатку ви ці дозволи даєте. Конкретно був в цьому спалений Instagram. Ви ж даєте дозвіл, доступ до мікрофона Instagram, правда? Ну, даєте, тому що всі, хто робить сторіси, вони дають доступ до мікрофону. Фейсбуку ви даєте, коли там месенджер і так далі? Даєте. Ну і так далі. Тобто ви...
Я не давав дуже довгий час.
Та це ясно.
Я давав тільки.
Але в абсолютній більшості випадків завжди є якийсь додаток, в якого є доступ до мікрофона. Наприклад, до речі, Microsoft теж це. Наприклад, Skype має доступ до мікрофону, якщо він стоїть? Ну, блядь, має в 99% випадків, бо це Skype.
100%.
Чорнобиль, походу, чи їх чекісти з ФСБшниками покусали, як бабку з сусіднього під'їзду. Ні-ні-ні, це давня історія, просто зараз пішли пруфи. Ну, тобто, я про це говорив, але це звучало як параноя. А зараз от конкретно пішли зливи презентацій і так далі. Google і Microsoft вже позабирала їх з партнерів швиденько з сайтів. Facebook сказав, що їм там перевіряємо, коротше, перевіряємо, дуже перевіряємо всю інформацію. Але я це спостерігав. Тобто в мене таке було, я в основному думав на IP-шку, тому що ви коли щось шукаєте, наприклад, з Google і так далі, ваша IP-шка пишеться, і потім по цій IP-шці видається реклама. Суть в тому, що там пояснювали на Reddit, я читав обговорення, чувак, який брав участь в розробці подібного софта, йому кажуть, ти типа гониш. Він каже, ну ви йобнуті. Я кажу, що я розробник. Я поясню, як вам це працює і подібні софти. І от вам офіційні. І він скидав там. Що ж він скидав? Чи то Git, чи репозиторій, чи ще щось. А, ні, він скидав патент. Він скидав номери патентів, які запатентували цю штуку. Тобто на цю штуку є патент. Ну, як на технологію. Він каже, от патенти, ну, типа, це вже ви маєте доказувати, що воно не існує, а не я. Тому що от дивіться, скільки свідчень. І, коротше кажучи, воно не пише, прям пише, пише. Воно ідентифікує слова завдяки розпізнаванню мови. Ну, тобто, от чат GPT, ви, наприклад, ви що диктуєте, воно ж розпізнає мову і так далі. Цей розпізнавач мови на айфоні, наприклад, є ж ці notes, та? Ну, додатки. Воно ж розпізнає мову 30 секунд, по-моєму. Тобто, оцей speech-to-text використовується для того, щоб захопити ключові слова, які воно розуміє. І потім по них вас таргетувати. Наприклад, показувати вам рекламу футболок, машини, ну, то, про що ви говорили. Відповідно, нема постійного запису, бо це точно незаконно. Але є розпізнання слів, і це вважається анонімно. Яким чином це вважається анонімно, якщо ви не шарите? У мене просто дуже-дуже мало часу і здоров'я зараз ще й мало. Я вже давно планував собі відосики на Цербернет, але я не буду їх робити, поки нормально не налагодимо інші канали. Ну, не знаю, може почнемо, там багато по секюрності, треба це все говорити. Яким чином це анонімно? Дуже просто. Дивіться, про вас коли збирають дані, ви не шарите. Ваше ім'я, прізвище не збирається. І воно, в принципі, нікому нахер не потрібне. Ну, крім спецслужб. Для продажу вас як товару рекламодавцям важливо ваші користувацькі інтереси, звички і зацікавлення, які можна прив'язати до вашого там імеї, телефона і так далі. А це все знеосіблена інформація. Особиста інформація – це ім'я, прізвище, в деяких країнах номер телефону, але це нахер нікому не цікаво. Цікавий ваш аккаунт в iOS, в App Store.
Вік, вік, наприклад, там, та-та-та.
Ні, я маю на увазі, які особисті дані збирають. Збирають то, що можуть ідентифікувати вас. Ваш аккаунт, І характеристики цього аккаунта. Вік, зацікавлення, вподобання і так далі. І так далі. От, а це все інформація знеосіблена. Ну, типу, ти не можеш сказати, що там Кай Ленг користується таким-то аккаунтом. Ні, в нього там аккаунт бла-бла-бла, там gmail.com. Але оцьому бла-бла-бла gmail.com ми можемо записувати його слова, які він використовує, і давати рекламодавцям інформацію, що ця людина тільки що обговорювала ремонт машини, а значить, йому треба показувати, його треба відправляти на біржу, цю інформацію, і показувати потенційного покупця для <clears throat> алгоритмів, які пропонують таку рекламу машинам, не машинам, а СТО, які знаходяться в радіусі там 5 кілометрів від нього. І, відповідно, мені починає випадати СТОшка, а СТОшка дає заявку, що я хочу таргетувати всіх покупців, які знаходяться в моєму місті <clears throat> по локації. Але геолокація є, ну, припустимо, що є. Ага, значить, все, значить, бла-бла-бла, gmail.com. Цікавиться ремонтом машин. Ми тільки що отримали це голосові дані. Він знаходиться, ми тільки що отримали його геолокацію в місті <clears throat> Львів чи в місті Нью-Йорк. І ми йому покажемо рекламу СТО, а СТО нам за це заплатить, тому що це ж гарячий покупець, він ж, блядь, от тільки що обговорював, що йому треба машину відрихтувати. От так працює система.
Ви знаєте, що це не настільки ужасно, бо того, що він все одно збирає дані. І, наприклад, там от всім жінкам жодного віку Фейсбук підкидає рекламу тупо підгузників, розумієте?
В смислі не настільки ужасно, зараз
Тобто реклама полюбе є.
її забанимо нахер.
<laughs> І це просто тупо вона, ну не то, що вона от така от, розумієте?
Чому мені до сих пір ні разу не прорекламували вибухівку?
О.
У нас вибухівку не продають?
Так от, ці всі дані, вони ж можуть бути передані в будь-який момент, в тому числі спецслужбам, які вже прекрасно можуть пов'язати аккаунт в App Store з реальним юзером на ім'я Каї, на прізвище Ленг. Шарите? Тобто ці всі дані, вони становлять дуже-дуже суттєвий об'єм інформації про конкретну людину насправді. Ну от, коротше, ситуація з мобільним така, як я змалював в плані, це називається Active Listening, ця функція. І, відповідно, вона працює, ну, на моїй практиці я з цим стикався. Просто зараз я офіційно, ну, як офіційні, фактично офіційні, тому що ніким не заперечені, підтверджені. Коротше кажучи, мобільні вас підслуховують не в сенсі прослушки, бо це дорого і затратно, а в сенсі, ну, скажімо так, в режимі сканера сканують, про що ви говорите, на предмет ключових слів і передають для подальшого продажу рекламодавцям. Ця інформація також може бути передана, зрозуміло, іншим зацікавленим особам у вигляді спецслужб і так далі. Все, тепер живіть з цим. <laughs>